Друзі, вітаю! Готую смачну вечерю. Якщо любите рисові тефтелі, то приєднуйтесь, приготуємо разом. Рис у мене залишився після вчорашньої вечері, тому питання із вечерею на сьогодні було вирішено дуже швидко. До відвареного рису я додаю фарш та обсмажену моркву з цибулею. Зі спецій у мене сіль, чорний мелений перець, сушений чесник та солодка паприка. Гарно все вимішую. На сковорідку виливаю олію, формую ось такі тефтелі. Тепер обвалюю їх у борошні, викладаю на сковорідку та буду обсмажувати з обох сторін хвилини по три-чотири. Всю вагу та кількість інгредієнтів я, як завжди, вкажу в описі під відео. Роблю заливку. До води додаю томатний соус, його можна замінити на кетчуп. Перемішую. Заливаю тефтелі, додам іще лавровий листочок. Накриваю кришкою та тушкуватиму на повільному вогні до готовності. А це хвилин двадцять-двадцять п'ять. Ось і все, смачного!